І так, пряме включення, Tiberiy на зв'язку. І раз ти дивишся це відео, то це означає, що тобі потрібні зараз ці слова. Знаю, що у багатьох із нас бувають важкі періоди, коли ти начебто почав діяти, і перед цим в тебе був нереальний запал. Але після того, як ти почав, тебе просто накриває сумнівами, ти вже не знаєш, що ж робити. Ти починаєш думати, що в тебе нічого не вийде. Твій мозок починає притягувати на себе сумніви, яких раніше не було. А можливо, вони й були, але просто вони ніби повстали з твоїми діями, тому що ну, ти ж почав діяти, твій мозок просто не, не звик до такого. І, звичайно, що буде важко. І що хочу сказати, це є та ціна, яку ти повинен заплатити. Бо якщо ти не заплатиш цю ціну, то ти не пройдеш далі. Проходять тільки п'ять, п'ять відсотків. І тільки тобі вирішувати, чи ти будеш тими п'ять, п'ять, і тільки тобі вирішувати, чи ти будеш тими п'ятьма відсотками, чи ти будеш дев'яносто п'ятьма. Чому? Тому що якщо людина ніколи не здається, вона рано чи пізно, але вона знаходить той спосіб, який вириває її наверх, який допомагає їй вистрілити, який допомагає їй стати на ноги, і який допомагає їй знайти свою таку найголовнішу опору в житті. І це просто та ціна, чувак, яку ти повинен заплатити. І тебе не повинно зупиняти те, що дев'яносто п'ять відсотків сливаються, дев'яносто п'ять відсотків нічого не досягають. Це все неважливо. Ти не, ти, ти вирішуєш, чи ти будеш тими дев'яносто п'ятьма відсотками, чи ні. Просто ніколи не здавайся, в цьому суть. Якщо ти не будеш здаватися, якщо ти будеш продовжувати грати цю гру під назвою життя, то ти обов'язково дійдеш до кінця. І ти обов'язково виграєш у цій грі. Питання лише в тому, наскільки сильно ти цього хочеш, як довго ти не будеш здаватися. Просто продовжуй і пам'ятай, що ціна, яку ти повинен заплатити, ти платиш прямо зараз. Тому зроби ці всі моменти, які ти зараз проходиш, легендарними. Не здавайся, бо з цього всього буде тільки набагато крутіше твоя історія. І я в це вірю, всі ми віримо. І ще ми повинні знати, і ми повинні йти зі знанням, що рано чи пізно ми вистрілимо. Все вийде. Tiberiy був з вами. До зустрічі.